Це був звичайний день, але ми вирішили зробити його незвичайним. У селі Вільноандріївка толока. Нас було небагато, але ми команда, яка не боїться братися за непросте. І першим до справи взявся наш герой із косаркою, який не любить зніматися і тому не потрапив на відео. Хлопець прийшов першим, ще до всіх, і відразу почав працювати. Косив високу траву, щоб територія виглядала охайніше і щоб було видно, де далі наводити лад. І саме тоді стало ясно – ми на правильному шляху. Трохи згодом приїхав маніпулятор, і ось тут почалося найважче. Прибирали залізну будку, яка роками стояла в бур'янах і псувала вигляд усього простору. Маніпулятор працював точно і злагоджено, ніби велика залізна рука. Він обережно підчепив іржаву конструкцію, а ми страхували. Хлопці подавали команди, ми прибирали навколо. Це була непроста і небезпечна справа, але разом ми зробили її максимально чітко та безпечно. Можна було побачити, як зникає роками закинута пляма, і на її місці відкривається чиста вільна територія. Було хвилююче, ми навіть аплодували маніпулятору. І саме тоді ми зрозуміли, кожен наш крок вартий результату. А вже незабаром приїхав трактор. Розпочався наймасштабніший етап. Ми прибирали купи гілля, листя, сміття, що збиралися тут не один рік. Все летіло в причіп, а ми тільки встигали подавати та вантажити. Навіть кілька людей можуть багато, якщо разом. Під час толоки ми не лише працювали, ми жартували, сміялися, підтримували одне одного. Це місце змінювалось просто на очах. Ми мріємо, щоб тут з'явився парк із зеленою зоною, лавками, дитячим майданчиком, місце для відпочинку, для сімей, дітей та бабусь і дідусів, для всіх, хто шукає миру й затишку. Кожна толока – це ще один крок до мрії. І кожен, хто долучається, частина великої справи. Тож дякуємо всім, хто був з нами. А тим, хто ще думає, приєднуйтесь, бо разом ми відбудуємо, зміцнимо і розвинемо наш край. А якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і приходьте на наступну толоку. До зустрічі!